Всім привіт! У нас сьогодні з вами 1 лютого 2025 року. Це означає, що ми будемо з вами підбивати підсумки рубрики «Збулося» за січень. І в нас цього місяця 4 переможці, і я зараз їх, звичайно, назву. Спочатку розповім про колоду. Колода буде така ж сама, як в минулому місяці. Вона мені щось, ну, вона дуже така яскрава і мені дуже подобається. В мене є така сама, і вона мені прям заходить. Не знаю, чогось вона така позитивна. Ще мені дуже подобається, що тут багато жовтого і блакитного, і навіть чогось патріотичне мені віддає. Проста, нагадую вам, я її в минулому місяці вам теж дарувала, в цьому місяці, в наступному місяці, я думаю, що буде якась інша. Така цікава, яскрава колода. Проста, за традицією. Я думаю, що з нею легко буде подружитися вам, потоваришувати, бо вона не перевантажена якимись там знаками. Відродження, Фенікс, Вищий суд. Тому сподіваюся, що вам сподобається. На наступний місяць, тобто на лютий, в нас правила залишаються ті ж самі. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, якщо ви бачите, що те, що я казала, що воно повинно збутися, воно збулось, ви можете повернутися в відео, де я про це казала, написати коментар з починаючого зі слова «збулось» і розписати, що саме там сталося. Всі події підряд, типу всі новини мені в коментарі писати, дякую, не треба. Приписувати мені те, чого я не казала, теж не треба. А так, загалом, я думаю, що всі вже знають моменти того, як ми в це з вами граємо. І мені дуже приємно, що ви дуже уважні і слідкуєте за моїми передбаченнями, за те, що ви підписуєтесь на канал. Дуже вам вдячна за те, що ви такі уважні. Я сподіваюся, що будемо продовжувати в такому ж темпі. Цього місяця у нас 4 переможці, тому що двоє дівчат, вони набрали однакову кількість коментарів, і це в нас будуть переможниці Наталія Куліковська, Руденко Маріна, Антоніна Ніжегородцева і Гон Мері. Я вас всіх вітаю. Вітаю вас з перемогою. Я думаю, що колоди чудові і вам вони сподобаються. До вас ще поїдуть бойові качечки, бойові каченята. Вони заряджені на успіх, заряджені на щастя. Це в нас така як крамничка, там, де майстри наші українські виготовляють такий хендмейд. І я думаю, сподіваюся, що ці як маленькі амулетики, вони будуть приносити вам успіх та удачу. Дуже на це сподіваюся, що вам сподобається.
Ну а на зараз, я думаю, що все. Дівчата, ті, хто перемогли, я вас дуже прошу пройти по посиланню в першому закріпленому коментарі в закриту групу, там, де я створила, для того, щоб обмінятися з вами адресами. Ви мені присилаєте скріншот з вашого YouTube каналу, щоб я бачила, що це дійсно ваш канал, що це дійсно ви писали мені коментарі. І потім я запитаю у вас адресу нової пошти. Нагадую вам, що відправляю я виключно колоди подарунки новою поштою по території України. Навіть якщо ви десь за кордоном слідкуєте за моїми розкладами, ви теж можете приймати участь у цій нашій рубриці. Просто що у вас хтось в Україні повинен бути для того, щоб прийняти посилку для вас. Отака от у нас традиція невеличка. Так що я сподіваюся, що колоди заряджені на правду, заряджені на позитив і будуть вам показувати лише гарні та правдиві події, які найшвидше будуть збуватися якнайкращим чином для всіх та для вас обов'язково. Ну а на зараз, я думаю, що все. До зустрічі наступного місяця в цій рубриці. І правила, якщо ще раз, я пропишу в першому коментарі. На все добре!